Друзі, всім привіт! У нас сьогодні гарна сонячна погода, і ми вирішили випустити, випустити пастися наших дівчат. Вон Султан робить мерву, бо він на ланцюгу прив'язаний. Дівчата, хто пасеться, хто бігає, хто що робить. Довго ми з ними не виходили після останньої зимової прогулянки.
Що ти робиш?
Ось. Аліса щось тут бігає, шукає. Ні-ні, Аліса, сюди, ні. Туди. Отуда йди пасися. Султан, пасись!
Лежи, мушка.
Куда? Аліса, куда? Куда?
Покажи кущ, що розпускається.
О, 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 що робить, а? Розминка.
Да.
Султаш, пасись! Да, пасись, пасись. Поки травичка є зелена, пасись. О, Ромашка вже починає вимічко підливати. Розогнав. А, то Султан. <laughs> Султан.
Ай.
Так, ні, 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 дерево не чіпайте. Ідіть туди пастися, туди. Не чіпай. Ромашка, не можна дерево чіпати. Куща не можна чіпати. Кущик уже розпускається потрошку.
Там верхній гілка.
Ось тут дуже гарно видно. Верхня частина дуже так гарно прийнялася. Ось тут гілоч, гілочки вже порозпускалися. Зоряш. Ідіть, ідіть туди, ідіть, ідіть туди на поле. А, тут добра травичка, да? Ні, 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 корча не, корча не можна, ні. Поприпадали до травички, як пасуться. Аліса, добра кропива? Да, вкусна.
Хай їсть.
Чекай. Ромашка, йди, не чухайся тут.
Там.
Мені першого срок.
Ай,
Вроді би.
о, да хоч води нап'ється.
Ну, ну, да, зараз нема де води напитися, то хоч калюжі нап'ється.
Ні, корча не чіпай. Не можна ці ягоди чіпати.
Аліса, Андрій.
Я забула, як вони називаються.
Ірга.
А, ірга?
Ірга.
А.
Я її провів.
Ондо ірга.
Вона перевели, крутиться. Так, Аліса, да, Ромашка.
Крутиться на цьому. Пасіться, дівчата.
Ще трохи не буде ферма.
Ну, ще малих би випустити туди взагалі. Але малих хай ще сьогодні посадять.
Маленька.
Якби вже було тепло, то можна було пасти на ланцюжки брати. Да? Різк.
Ланцюжків стільки нема.
От, о, побитися треба, да?
За лісою вже трима.
Да. Давно не бачила одна одну. Треба побитися.
Дай. Бачиш, подруга? Султан!
Ой! Хай скаче. Він же ж цілу зиму не був на дворі. О, все так.
О, це беременна, вона що опа. <laughs> Довольна. А вона нічого не зробить з козеням такого, як вона гониться.
Ні. Чого? То ж їй саме треба бігати. Хай бігає.
Чекай. Ти знімаєш відео?
Ну, ось така, друзі, у нас невеличка прогулянка сьогодні на сонечку. Дівчатка. Хто пасеться, хто стоїть, хто що робить. Перевели ми трохи дівчат далі від хати. Тут люди зрізали березку.
Да.
І дівчата наші ласують голячками. Он ромашка за дві щоки наминає.
Та на копає.
Мілка, Аліска он їсть. Султан там далі заглядає. Ласуня, бусь, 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 бусь! Іди сюди, Ласуня! Стали втрьох в радочку.
Ходи, ходи, скоренько біжи, скоренько, не встигнеш, скоренько, ходи. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Он, ще одна біжить. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. І Зоряна прибігла. Зоряна, ти що, киця в нас?
Я саме лучша кіця. Саме лучше падаю, да?
Мільошик, мільошик.
Я тут слава, слава, слава.
А там у нас воно річка розгулялася.
Тут все не
Де наш був сінокос минулого року ми косили. Коротше, все стоїть у воді.
Майже.
Ну да. Але вода йде проти течії.
Я проти те, що за те.
Ой, за течією.
Проти те, що
О, ти прийшла, да?
Те, що собі дуже багато.
Угу. Дуже скоро так біжить вода.
Те, що я
Ти прийшла до мене, да? Іди, іди щось їж, скуби. Бо скоро підемо в хлів. Знову битися будемо, да? Дявки?
Вже вона позбивала його. О, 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 вже.
Вже Ласуня з султаном провірку робить. Султан, пасись! Да, пасися. Ми ненадовго на прогулянку.
Ну, годину може і побудь.
Ой, дівчата. О, все. Султан із Ланою пошли в розгар.
Немає вже, кончився.
Ну. Ну, а ми продовжуємо пастися. А вам всім бажаємо гарного дня, мирного вечора і мирної ночі. І всім па-па-па-па.